Казки всі діти полюбляють, герої казкові усіх звеселяють, і в казці творяться дива. Добро завжди перемага. Я з казки фея чарівна, і зичу всім, усім добра, і казка оживе умить, якщо добро всі вмієте творить. Отож, зручненько всі сідайте, казка починається.
До бабусі в гості я йду по стежинці і у кошику несу їй смачні гостинці. Ой так, ой так, та смачні гостинці. Зайчику, що з тобою? Чому ти плачеш?
Я нечемне зайченятко, неслухняний я хлоп'ятко, не послухався матусю і тепер за нею плачуся. Горлечко моє болить, і у ньому щось першить. Нащо пив я ту водицю, бо холодна ж у криниці. Ой, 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 як страждаю, допоможіть мені, благаю.
У зайчика горечко, розболілось горлечко, він холодну воду пив, по росі вранці ходив. Любий зайчику, чекай, ти не плач і не журися, а на мене подивися. Маю я чарівні ліки, допоможуть вмить тобі. Ось поглянь, оце малина і цілющий липи цвіт. Чай з них лікує горло, і одужаєш ти вмить. До матусі поспішай, нехай варить тобі чай.
Зайчаті я допоможу, я медок квітковий маю, із усіх лісів і садів полікуєм його медом, щоб наш зайчик видужав. Дякую вам за допомогу, ваших порад я не забуду. А тепер послухайте, що було далі. За віконцем сон дрімота, зайченя свої ворота. Тихо, тихо йде до хати, бо пора вже діткам спати. Вже заснула сон травичка, у гайочку спить лисичка, під кущем дрімає зайчик, лиш ведмедику не спиться, шоколад йому все сниться.
Це нестерпний зубний біль, як упоратися з ним? Нащо їв я так багато? Цукерки, вафлі, мед, і влад морозиво, і шоколад. Солодке вранці, вдень, вночі, тепер погано так мені. Почали зуби так боліти, не сила вже мені терпіти.
Ой так, ой так, та смачні гостинці. Доброго дня, ведмедику, що з тобою? Ой, лишенько, зуби болять. Ведмедику, тебе я розумію. Зарадити твоїй біді поможе пісенька моя. Послухай ти, про що співа. Мене щіточка зубна, а ще паста запашна. Збоку в бік і навпаки, чищу зубки залюбки. А маленька зубна щітка та й часу не гає. В кого зубки заболіли, вмить допомагає. Багато солодощів їсти я не буду, а зубна паста і щітка завжди поруч будуть. Спасибі тобі, дівчинко.
Вовк в автобусі усівся, на сидіння примостився, із кишені ручку взяв, спинку всю розмалював, ще, пос... ще посунувся на крок, написав. Тут їхав вовк. Ось і вовчик наш з'явився, щось він дуже засмутився. У-у-у, що за лишенько таке? Як стежину перейти? Друзі всі мене чекають, ігри вже без мене грають. Як здолати мені шлях і потрапити в гайочок? Всі машини мчать щодуху, не перейдеш тут дорогу.
Ой так, ой так, та смачні гостинці. Хто це тут такий сумує? Вовчику, що з тобою?
Я до друзів поспішаю, та й ніяк не можу перейти дорогу.
Я тобі допоможу. Ось дивись, на дорозі звір лежить, весь у смужках ніби спить. Хоч далеко народився, а у лісі нам згодився. Цього звіра звати Зебра, в нього все у смугах тіло, знає кожен пішохід, це безпечний перехід. Ти ж обачність не втрачай, правил дотримуйся дуже суворо. Спочатку ліворуч ти подивись, немає машин, то йди, не барись. Далі ти теж маєш право, якщо машин немає справа.
Вдячний я за допомогу, знаю вже, як перейти дорогу. Послухайте, діти, жила собі на світі лисичка. Жила вона не як інші лисички. Спала у затишному ліжку, пухову подушку клала собі під вушко. А ще було в неї малятко, неслухняне лисенятко. Маму слухать не хотіло, нашкодить весь час йому кортіло. Я маленьке лисеня, неслухняне я маля, по ліску весь день блукаю, куди хочу, заглядаю. Ой, як холодно мені, Де б це вогник, де б це вогник підпалити? Хмизу тут я пошукаю, і багаття запалає. Стане весело і тепло, от сміливий я й дотепний.
Ой так, ой так, та смачні гостинці. Що ти робиш, лисенятко?
От у мене купка хмизу, я хочу підпалити багаття.
Ой ти, друже лисеня, щоб не сталося біди, ти багаття не пали, від вогню загине все, з сірниками ти не грайся, до порад ти дослухайся, бо з вогнем погані жарти, пам'ятати всім це варто.
Ой-ой-ой, який я був нечемний! Могло статися нещастя і загинути все у нашому лісі. Дякую, що зупинила мене. Більше бавитись я так не буду.
От і молодець, що послухала мене. Ходімо, лисенятко, я відведу тебе до твоєї матусі.
До зустрічі!
До